Продається затишна трикімнатна квартира в історичному будинку сталінської епохи на вулиці Данилевського. Це не просто житло, а місце, де кожен куточок дихає комфортом і теплом. Затишна кухня – ідеальне місце для ранкової кави та родинних вечерь. Три окремі кімнати, світлі та просторі, де можна облаштувати спальню, вітальню та кабінет. Балкон та лоджія для затишних вечорів з видом на місто. Ванна кімната для повного релаксу. Квартира розташована у самому центрі, де вся необхідна інфраструктура у пішій доступності. Транспорт поруч метро, громадський транспорт. Магазини та ринки для щоденних покупок, школи, дитячі садки, поліклініки для зручності сімей з дітьми, парки та зелені зони для прогулянок і відпочинку. Ця квартира – це чудовий варіант для сімейного життя або вигідної інвестиції. Дзвоніть, щоб домовитися на перегляд.